ТРЦ Ocean Plaza – один із найбільших і найвідоміших торгово-розважальних центрів Києва. Вибір місця для майбутнього комплексу вибрали на Либідській площі, неподалік від станції метро Либідська, оскільки ця територія мала великий потік людей і зручну транспортну доступність. Будівництво Ocean Plaza почалось у 2010 році. Архітектура ТРЦ поєднала сучасний стиль із яскравими елементами, зокрема унікальним фасадом із підсвіткою. Ocean Plaza відкрив свої двері 19 листопада 2012 року. Він став один із найбільших торгових центрів України. Загальна площа понад 165 тисяч квадратних метрів, з яких 72 тисячі квадратних метрів відведено під магазини, ресторани та розваги. Загальна вартість будівництва становить 300 мільйонів гривень. Головною родзинкою ТРЦ став величезний акваріум на 350 тисяч літрів води з екзотичними морськими рибами. Також у центрі відкрився один із найбільших в Україні фудкортів, де представлені як світові мережі швидкого харчування, так і українські ресторани. Важливою особливістю Ocean Plaza стало те, що він залучив до Києва безліч міжнародних брендів, які до цього не були представлені в Україні. Серед них багато відомих марок одягу, техніки та косметики. ТРЦ швидко став одним із головних місць для шопінгу і відпочинку в столиці, приваблюючи тисячі відвідувачів щодня. Він витримав випробування часом, економічними кризами та війною, залишаючись важним комерційним об'єктом Києва. На місці, де зараз знаходиться Ocean Plaza, був ринок. За реалізацію проекту взялись дві українські компанії UDP та КАН Девелопмент та московська компанія ТПС «Недвижимость», яка належить російським олігархам Ротенбергам. Одразу ж після запуску у 2012 році ТПС «Недвижимость» викупила всі права на торговельно-розважальний центр. Після 2014 року російська компанія почала намагатися продати ТРЦ, але продати частку корпоративних прав їй вдалося лише у 2019 році, коли один із трьох активів придбала українська компанія UDP, яка й будувала Ocean Plaza у 2010 році. Ocean Plaza перестав повноцінно працювати з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Єдиним працюючим магазином залишався Ашан, але 25 липня 2022 року було зачинено і його.
У серпні 2022 року Печерський райсуд Києва скасував арешт на будівлю ТРЦ і розморозив рахунки за винятком закордонних витратних операцій та виплати дивідендів іноземцям. Суд узяв до уваги, що ТРЦ мав 350 орендарів і 7 тисяч працівників, які забезпечують близько 3,3 мільярда гривень податків на рік. У той же період корпоративні права на 2/3 ТРЦ, які раніше належали російським олігархам Ротенбергам, перейшли в управління АРМА. Український власник, один з трьох корпоративних прав ТРЦ Ocean Plaza, компанія UDP, ці рішення підтримала. ТРЦ був знову відкритий у жовтні 2022 року. В березні 2023 року ВАСК ухвалив конфіскацію активів російських олігархів Аркадія та Ігоря Ротенбергів в Україні, зокрема було націоналізовано ТРЦ Ocean Plaza. Відповідно, 2/3 ТРЦ були передані від російських власників у власність України. У лютому 2024 року Фонд державного майна України почав процедуру приватизації державної частки ТРЦ у 66,6%. Стартова ціна ТРЦ – 1 мільярд 650 мільйонів гривень.